Доєднується до нашого ефіру керівник дослідницьких програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, також кандидат політичних наук Юрій Олійник. Пане Юрію, вітання вам. Дякуємо, що з нами.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Юрію, отож однією з заяв відзначився саме президент Туреччини. Як правильно і як можна це розцінювати, якщо Туреччину, на, на Туреччину дивитися саме як на партнера, і взагалі важливість таких масштабних, крупних партнерів, ключових для України в такий час, як ви гадаєте?
Ну, чисто з нормативної точки зору нічого нового не сталося, тому що і раніше Туреччина постійно заявляла, що Крим український, вона визнає територіальну цілісність України, і тут взагалі нічого дивного не прозвучало. Е, нового Туреччину, нову позицію Туреччина не зайняла. Ну, не забуваємо, вона залишається нашим стратегічним партнером згідно з нормативних документів, також стратегії України. Е, у нас угоди є відповідні і так далі. З іншого боку, те, що Туреччина паралельно намагається грати і в миротворця, і не втрачати відносини торгівельні з Росією, це є факт, але водночас є певні лінії, які вона, очевидно, підтримує досить залізно, що більше все-таки є на стороні в цьому конфлікті, попри е, певні зиски для себе торгівельні, економічні, політичні, в тому числі вплив в окремих регіонах Близького Сходу, Півдня Кавказу, звідки Росія або е, витісняється, або вимагається від неї е, не заважати Росії турецьким діям в обмін на те, що Туреччина залишає цей шлях для експорту певних товарів в Росію. Але на стратегічному рівні факт залишається фактом, що вони підтримують е, цілісність України і більше було військової допомоги саме з боку Туреччини Україні. І зараз символічно, що це Ердоган про це згадав чітко, ну, звертаючись, зокрема, до кримських татар, до населення Криму, але буквально за кілька днів до е, чергової поїздки його в, на саміт БРІКС, який готується в Росії, і Туреччина навіть подає заявку нібито до БРІКС приєднатись, але от така чітка, бачимо чітку заяву. До речі, нагадаю, що і союзники Росії, так і навіть як Китай чи Іран, вони теж, ніхто з них офіційно Крим навіть не визнає частиною Росії. Вони про це можуть не говорити, але е, на зайвий, зайвий раз. Але рішення просто воно юридичного, ю, ю, юридична ситуація така.
Пан...
Визнання дійсних кордонів дев'яносто першого року.
Пане Юрію, якщо повертатися до заяви Ердогана, то, власне, як росіяни можуть на неї зреагувати, бо ж для Р Ф Крим – це є важливий і логістичний, логістичний об'єкт. От чи є вже, можливо, якісь перші реакції?
Ну, вони кажуть, що це сказали, що ай-яй-яй, Ердоган. Поки що їхні там не політичні, близькі, там журналісти всякі заявляють. Е, як я розумію, що не було повністю офіційного рішення. Ну, я не думаю, що воно буде дуже жорстким, тому що вони посваряться на Ердогана, який він там е, нібито двоєдушний і з нашими, і з вашими, але вони змушені Туреччину підтримати відносини, бо в них залишилось обмаль що виходів у світ, це в тому числі для експорту критично важливих певних е, високих технологій, які йдуть транзитом через ряд азійських держав. Тому вони навряд чи щось, щось зможуть сильно зараз зробити. Ну, по, там посваряться, засу-, може навіть засудять десь там в Держдумі, але фактичних результатів від цього не буде. Тим більше, що Ердоган нічого нового не сказав, не, не є якоїсь зміна політики, завжди Туреччина цю політику дотримувалася.
Ну, і також із заяви, це така більша передмова до початку заходу Кримської платформи. Таміла Ташева повідомила, що на саміті Кримської платформи планується обговорити п'ять основних тем. Вона виокремила, що це стосується саме територіальної цілісності України, реінтеграції тимчасово окупованих територій, повернення цивільних полонених та досягнення України в Чорному морі. Хто саме із партнерів найбільше відзначився з такими гучними заявами, якщо говорити про досягнення України в Чорному морі, можливо, це якраз таки та сама Туреччина, або ж заява від інших партнерів з приводу інших порушених питань на сьогодні?
Ну, ми чекаємо, що будуть ще інші заяви, які зараз е, е, учасники Кримської платформи. Добре, що вона відбувається, добре, що вона широко відбувається, попри те, що багато кіл навіть на Заході е, вважають, що Крим – це вже автоматично вже частина Росії. Ми так не вважаємо, і ми збираємо представників різних держав і ще раз наголошуємо, що Крим необхідно повернути, бо це ж законна територія України. І я думаю, буде багато слів про питання, зокрема, безпеки. Я думаю, в, попри це весь порядок денний, я думаю, наші гості за кордоні теж будуть питання безпеки саме морського судноплавства теж піднімати, тому що це залишається актуальним питанням.
Пане Юрію, перед розмовою з вами ми вже згадували, що сьогодні у сквері Миру в Києві відбулася церемонія відкриття меморіалу, який присвячений жертвам геноциду кримсько-татарського народу. І от під час цього відкриття у промові Володимир Зеленський сказав, що другий такий меморіал є намір і є бажання відкрити в деокупованому Криму. Про що може свідчити ця заява і наскільки вона з огляду на нинішні події, на тривалість бойових дій на різних напрямках фронту є реальною?
Я думаю, це більше не говорити реальність на реальність, говорити про стратегічну візію. Що в Україні цілісна візія, що як би там не було, вся територія України, включно з Кримом, має бути деокупована, і в нас є плани щодо реінтеграції, щодо облаштування цієї території. Це дуже правильно нагадувати і постійно говорити на міжнародній арені, що так, права населення Криму, українських громадян Криму, вони будуть захищені тільки коли, захищені тільки коли повернеться Крим до складу України.
Ну і одне з питань, яке чи не найбільше об'єднало наших партнерів, це тема санкцій. Як саме ця тема була висвітлена сьогодні упродовж дня в межах Кримської платформи?
Власне кажучи, теж піднімається тема санкцій, тому що вона пов'язана з агресією Росії, і не забуваємо, перші санкції були накладені ще в дві тисячі чотирнадцятому році, саме за окупацію Криму. На жаль, вони були досить тоді слабенькі, досить такі невдалі, ну, порівняно з тими, що зараз є. Ну, але і це і призвело до того, що Росія знахабнішала. Тому це теж важливий інструментарій, важлива е, саме тиску економічного, тиску політичного. Ну, не завжди воно все спрацьовує. Я думаю, що зараз більш актуальне все-таки е, поглиблення санкцій саме на всіх рівнях повної блокади російської торгівлі, зменшення цін на нафту, але це вже залежить, на жаль, не тільки від нас. Ну і постачання Україні зброї – найкраща санкція.
Пане Юрію, якщо говорити загалом про такі заходи, як Кримська платформа, де от сьогодні присутні і світові лідери, наскільки важливою вона може бути у встановленні певних стратегічних візій України і реальних кроків для того, аби цієї стратегії дотримуватись?
Ну, дивіться, передусім перед реальними кроками найважливіша дійсно візія, щоб було бачення, не тільки що ми повторюємо, що Крим український, а ми аналізуємо, що там відбувається, аналізуємо ситуацію з окупацією, кого там росіяни навезли незаконно на цю територію, кого посадили, кого депортували незаконно, зміну демографії, економіки, політики, ми це все враховуємо і принаймні озвучуємо це, і нагадуємо. Це вже і формуємо якусь візію, що ми маємо з цим робити. І далі вже це логічно з цього випливають не хаотичні якісь кроки, а конкретні етапи, які мають бути, власне, в цій політиці.
Я також хотів би почути вашу відповідь. З'явилося от на тлі якраз таки сьогоднішньої Кримської платформи, тих заяв наших міжнародних партнерів. Видання The Wall Street Journal з посиланням на джерела написало, що США та європейські країни підштовхують Київ до того, аби він сформулював надійний план своїх досягнень за наступний рік війни з Росією. Чи були якісь такі сигнали чи натяки сьогодні озвучені від тих країн, які сьогодні беруть участь на Кримській платформі?
Дивіться, це всі натяки, я так розумію, це в основному йдеться про внутрішні якісь непублічні речі, які доносяться представниками різних західних держав, передусім США. Е, я думаю, тут потреба, я би якби порадити нашому уряду, що спочатку давайте з, з ким ми маємо згоджуватись, з якими реаліями наші плани на наступний рік, тому що в США не зрозуміло, е, що буде після виборів, яка, яка буде політика кандидатів. Ми до кінця не розуміємо, якщо дивитися про дебати, які були цієї ночі, до кінця все-таки не була озвучена лінія ні, ні одного кандидата, ні іншого. Вони все дуже абстрактні, загальні. А Україна змушена рахуватися з тією політикою, яку будуть наші союзники проводити. Тому е, що, що вони можуть зробити, запропонувати, і відповідно ми теж після, під це можемо якісь давати сценарії розробляти. Тому що ми знаємо, що були одні сценарії, скажімо, минулі роки, які будували з військові, в тому числі з розрахунку, що буде адекватна обіцяна швидкість поставок до, до, до озброєння, іншої допомоги. Але воно відкладалося, і це теж впливало дуже на наші плани.
Пане Юрію, також маємо реакцію Європейського Союзу, зокрема на нинішню подію, саміт Кримської платформи. Зачитаю зараз її, відтак повернемося до обговорення з вами. І от президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила під час четвертого саміту Кримської платформи, що Євросоюз завжди підтримуватиме територіальну цілісність України, у тому числі визнаватиме Крим та місто Севастополь частиною української держави. Цитую: «Разом ми витримаємо та переможемо, об'єднавшись, оскільки ми єдині в своїй прихильності до вільної та демократичної України», написала вона в своєму акаунті у мережі X. Отож, бачимо і підтримку від Заходу. Наскільки західні країни можуть активно поширювати ці меседжі для свого суспільства?
Ну, вони поширюють, але проблема, що їх треба більше поширювати, щоб опонувати тим ідеям, що, мовляв, Крим вже там в більшості хоче кримське населення до Росії, що давайте вже заморозимо, Крим лишимо Росії, цими всіма ідеями, які дуже проштовхуються друзями Путіна, в Європі в тому числі. Для того треба, я думаю, не тільки ці розмови, треба, щоб користалися тими напрацюваннями, які вони почують сьогодні, зокрема на Кримській платформі, які є в Україні напрацьовання, статистика, щодо того, як насправді проводиться дискримінація українських громадян, по суті, етноцид, зокрема, українськ-, україномовного населення в Криму. Тобто це все слід доносити вже чітко і показувати, що яке велике питання на справедливості.
Саме постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева саме в інтерв'ю Центру журналістських розслідувань сказала про те, що дуже важливо під час цього е, заходу озвучити і розвіяти ключові міфи про е, Крим. От я з огляду на це хотів вас запитати, як ви гадаєте, чи дає взагалі ось цей майданчик Кримської платформи, четвертий до слова, чи може він дати результат, можливо, якісь готові рішення, чи можна дипломатичний спосіб повернути тимчасово окупований Крим?
Ну, поки що цих варіантів не проглядається, але ситуація на полі бою, зокрема в самій Росії, може змінитися е, в найближчі роки і місяці. Тому, в принципі, треба мати певні готові, принаймні, сценарії, е, які можна буде потім про які говорити, при тому, коли ситуація зміниться.
Пане Юрію, от власне, якщо повернутися десь на початок нашої розмови і згадати заяву Ердогана, то в нього були такі рядки, що повернення Криму – це є вимога міжнародного права, повідомляла агенція Анадолу. От, і хочеться знати, чи є, в принципі, станом на зараз якийсь механізм щодо повернення Криму в межах цього міжнародного права?
Ну, механізм, я б не сказав, що є механізм, є, в принципі, норми певні, що має бути проведена деокупація, виведені російські війська, повернута українська влада.
Напрацювання.
Але ми ж розуміємо, що це неможливо без, або без військового відвоювання, або без доброї волі тих сил, які будуть на цій території, чи російського режиму, чи вже постросійських держав.
Пане Юрію, хочемо подякувати вам за те, що доєднались сьогодні до нашого ефіру, відповіли на наші запитання, зокрема щодо приводу четвертого саміту Кримської платформи. Юрій Олійник, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українській студії стратегічних досліджень, кандидат політичних наук, був із нами на прямому зв'язку.